Тут розгоряються рясні світанки, відразу полюбила я тебе. Птахи лунають лагідні співанки, кохання це як марево жарке. Тут весело шумлять гірські потоки, поміж дерев і кам'янистих скель. Ми зробимо рішучі свої кроки, що приведуть на новий наш щабель. Грайте, грайте, струни мого серця, ваша музика нехай летить. Грайте, грайте, і усі відчують, що любов, як полум'я горить. Грайте, грайте, і усі відчують, що любов, як полум'я горить. Зустрінемось в затишному кафе, розмови розльються, мов ріка. Від слів тремчу і забуваю все, коли в твоїй руці моя рука. І голос забринить, немов дзвіночок, співатиметься на новий вже лад. Рапсодія тече, як той струмочок, ми споглядатимемо зорепад. Грайте, грайте, струни мого серця, ваша музика нехай летить. Грайте, грайте, і всі відчують, що любов, як полум'я горить. Грайте, грайте, і всі відчують, що любов, як полум'я горить. Грайте, грайте, струни мого серця, ваша музика нехай летить. Грайте, грайте, і всі відчують, що любов, як полум'я горить. Грайте, грайте, струни мого серця, ваша музика нехай летить. Грайте, грайте, і всі відчують, що любов, як полум'я горить. Грайте, грайте, і всі відчують, що любов, як полум'я горить.
Вітання всім на каналі Зірка Фенікса ТБ. В студії я, Юлія Сак, автор та ведуча програми «Божий дар», актриса, кінорежисер, поетеса. Сьогодні я представляю автора та виконавицю пісень, педагога з міста Звягель Алевтину Нюкало. Доброго дня! Алевтина, перше питання до вас, як до всіх моїх гостей. Ким ви мріяли бути в дитинстві?
Вітаю вас, шановна пані Юлія Сак. Сьогодні дуже рада поспілкуватися з вами та взяти участь у вашій чудовій передачі. Уже з 5 років я дуже любила співати. Включала платівки і танцювала під різних виконавців, пам'ятаю циганочку. Починалося з того, що моя бабуся купила мені і моїй старшій сестрі фортепіано. Сестра теж грала, але не пов'язала своє життя з музикою. І мої батьки підтримували мою пристрасть і віддали мене до музичної школи, де я почала грати на цьому інструменті. Не пропускала жодного день народження, весілля, і де нас запрошували, я завжди скрізь співала. Якийсь час навіть малювала в художній школі, але обрала і залишила саме музичну школу. Саме там я зрозуміла, що музика – моя доля, моє покликання. Але справжнє захоплення нею прийшло десь років вже в 14, коли почала займатися вокалом і виступила на першому конкурсі естрадної пісні в нашому місті. Це був вирішальний момент в моєму житті. Конкурс дав мені впевненість в своїх силах, великий поштовх, підтвердив, що музика – це саме те, чим я хочу займатися. Закінчила музичну школу по класу фортепіано. Потім було багато кастингів, це такі як на караоке на Майдані була, народний артист, Україна має талант навіть. Поступила в Рівненський державний гуманітарний університет, спеціалізація естрадний спів, артист-вокаліст, викладач.
що дало мені міцний фундамент для моєї майбутньої творчої кар'єри. Саме там я зрозуміла, навчилася завзято працювати для досягнення своєї мети. Це був час великих змін та відкриттів, які сформували мене, мою особистість та творчий шлях. А от писати я почала, знаєте, починалось все, це вже ближче до закінчення університету. Це були якісь віршики про кохання. Навіть починалось все з віршів.
Ви поетеса, композитор, виконавиця, викладачка. Як ви вважаєте, що більше всього ваше? Що вам вдається легше за все?
Всі ці ролі є невід'ємною частиною мого життя. Ви знаєте, все якось гармонійно поєдналося і навіть важко сказати, що більше моє або легше вдається. Кожна з них доповнює іншу, створюючи цілісну картину мого творчого процесу. Так як я все життя захоплююсь вокалом, люблю діток, то дуже мені подобається, я обожнюю справу передавати свої знання, навички та вміння підростаючому поколінню. Пишу збірки для вокалістів і застосовую їх у своїй роботі, записую і співаю разом зі своїми учнями. Беремо участь у конкурсах, фестивалях різного рівня. Це завжди захоплюючий процес і також це допомагає моїй викладацькій роботі. Це не тільки збагачує мою професійну діяльність, але й допомагає учням розвинутися, відчути музику на глибшому рівні. Звичайно, поєднувати композиторську діяльність, поетичну творчість, виступи, концерти – це не так легко, але це мені прекрасно вдається. Як поетеса знаходжу вірші у кожному аспекті життя, і це допомагає створювати тексти до пісень, які відображають різні емоційні стани і переживання. Як композитор я відчуваю музику на інтуїтивному рівні, і саме ця частина моєї роботи приносить найбільше задоволення.
Музика є моїм справжнім голосом, через який я висловлюю свої почуття та мрії, думки. З усіх цих ролей композиторство я вважаю своїм покликанням, адже створення музики допомагає бути самим собою і дарувати частинку себе іншим.
Чи бувають у вас такі моменти в житті, коли ви взагалі нічого не хочете робити? Що вам допомагає мотивуватися в таких випадках? Чи ви просто дозволяєте собі розслабитися?
Звичайно, як і в будь-якій іншій професії, у творчій діяльності бувають моменти, коли здається, що немає ні сил, ні натхнення працювати. Поєднувати професійну роботу, діяльність та домашні справи може бути досить складно. У мене є чоловік, 13-річний син, і я стараюся тримати все в балансі. Мене мотивує любов до музики, підтримка сім'ї та учнів. В такі моменти дозволяю собі відпочити, провести час з родиною або зайнятися чимось іншим, що приносить радість. Я усвідомлюю, що творчість – це не тільки робота, а й частина мене, яка допомагає мені залишатися в гармонії з собою. Відпочинок допомагає відновити сили і повернутися до роботи з новими ідеями та енергією.
Який для вас найкращий відпочинок?
Найкращий відпочинок для мене – це час, проведений на природі з родиною та друзями, прогулянки на свіжому повітрі, поїздки на природу або просто час, проведений з близькими, допомагають мені відновити сили та знайти натхнення. Для створення будь-яких творів потрібно пережити якісь емоції. Люблю читати якісь цікаві книги, що дозволяють поринути в світ фантазій і дізнатися щось нове. Також мені подобається слухати музику або відвідувати концерти, що дає можливість побачити різні стилі виконання, вчитися у інших і надихатися їхньою майстерністю. Інколи знаходжу натхнення в простих речах, спостерігаючи за природою, слухаючи спів птахів або просто насолоджуюсь тишею. Все це допомагає мені перезавантажитись. Наприклад, на відпочинку біля озера, там мені заважала муха, і я по приїзду додому написала п'єску «Муха».
Або в Трускавці, коли відпочивала з сином, написала музику до пісні «Голуб миру», тому відпочинок іноді сприяє та допомагає створенню нових творів.
Можете розповісти нашим глядачам про ваші досягнення, що вже створили, які плани на майбутнє?
У моєму доробку 10 вокальних збірок, серед яких збірки пісні для дітей та молоді 32 пісні, на крилах музики 14 пісень, розробка 12 поспівок, 10 вокалізів, 10 пісень, збірник пісні та романси «Спасибі, музико, тобі» 19 пісень, вокалізи для дітей, молоді та дорослих 21 вокаліз, пісні для всіх 50 пісень, пісні для всіх 2 50 пісень, цикл романсів на слова Лесі Українки. Дуже люблю писати музику на слова нашої видатної поетеси, тому що вона народилася в моєму місті. І люблю додавати ці пісні в свої збірочки, майже в кожній вони є. Також у мене є новорічні пісні, 15 пісень, і весняний дивограй 15 пісень, 6 збірників для фортепіано, 7-8 готую. Також є пісні для хору, скрипки, духових інструментів. Ці твори виконуються як в Україні, так і за кордоном, що для мене є величезною честю і натхненням. Зараз активно працюю над двома посібниками для вокалістів. Це буде перший, четвертий клас, елементарний рівень для мистецьких шкіл. Це буде спеціальний посібник, в який будуть входити і поспівки, і вправи, і розпівки, і вокалізи, і пісні. Там буде 12 вокалізів, 12 пісень уже готові. І друга частинка буде така сама. Також окрилена піснею 20 пісень уже готові. Зараз буду випускати. Для духових інструментів планую закінчити. І я також трішки грала на акордеоні, тому хотіла би мати і таку збірочку. Але найбільше, звичайно, я люблю писати пісні. Нещодавно написала пісню для естрадного співака А для багатьох аматорів, звичайно, дуже багато пишу. Моя мета – продовжувати створювати музику, яка знаходить відгук у серцях слухачів і дарує їм натхнення та радість.
Коли ви чуєте ваші твори у чиємусь виконанні, що відчуваєте? Радість? Чи навпроти, хочете щось покращити, створити щось більш досконале?
Дуже приємно, коли з різних країн присилають виконання моїх п'єс. По тому, де граються мої твори, згадую шкільну географію, навіть такі куточки нашої планети, про які навіть не знала. Це нові знайомства, багато друзів і неймовірне відчуття радості та натхнення. Іноді виникає бажання щось покращити або написати більш досконаліші твори, але в основному я просто насолоджуюсь тим, що моя музика знаходить відгук у серцях інших. Кожен виступ – це нагода побачити свою музику з іншого боку, почути, як її інтерпретують різні виконавці. Це також дає можливість вчитися, аналізувати і шукати нові шляхи для розвитку. Взаємодія з іншими музикантами і слухачами, навіть поетами – це постійний процес збагачення і натхнення, який дозволяє рости і вдосконалюватися як композитор і виконавець. Я дуже ціную зворотній зв'язок, адже він підштовхує мене до нових творчих пошуків і допомагає ставати краще з кожним новим твором.
А що вам допомагає переживати війну?
Я стараюсь не дивитися новини, передусім гарно спати, налаштовую себе на позитивні емоції, рятуюсь гумором, планую, що зроблю після закінчення війни. Переживати цей нелегкий час мені допомагають, знову ж таки, робота та творчість. Вони є своєрідним притулком, де я можу висловити свої почуття та знайти розраду. Дозволяють відволіктися від негативних новин і знайти спокій у світі музики. Занурення у творчий процес допомагає зберегти внутрішню рівновагу і зосередитись на позитивних аспектах життя. Запис пісень, нової музики Спілкування з іншими учнями, колегами. Все це дарує мені відчуття стабільності та підтримки. Крім того, допомагає фізична активність, наприклад, прогулянки на свіжому повітрі або заняття спортом. Сім'я, друзі і колеги також є величезною підтримкою. Їхня присутність і розуміння допомагають пережити важкі моменти, знайти нові сили і мотивацію для продовження роботи. Важливо пам'ятати, що навіть у найтемніші часи є місце для добра і любові, і це дає надію на краще майбутнє.
Чи були у вас в житті ситуації, коли ви відроджувалися як фенікс?
У моєму житті був період, коли я була змушена на деякий час відкласти свою творчу діяльність на початку моєї роботи в рідній музичній школі, яка зараз уже школа мистецтв. Я написала перших дві збірки «Пісні для дітей та молоді» та «На крилах музики». І вони були написані від руки, на папері, лежали. Але через різні обставини, зокрема декретну відпустку і потребу приділяти більше часу родині, я тимчасово відклала цю роботу. Після 2 років приблизно, коли я вийшла з декрету, я згадала про свої записи і вирішила повернутися до них, освоїти програму по набору нот і подумала про те, як їх видати. Це був момент, і коли я їх набрала, це був момент, коли я відчула, що відроджуюсь як фенікс. Також ще одним таким моментом було, коли мої збірки «Спасибі, музико, тобі», пісні та романси та вокалізи для дітей, молоді та дорослих були надруковані і видані, розміщені в бібліотеках Києва та Вінниці. І ще одним таким моментом, пам'ятаю, було презентація пісні для всіх, перша частина на Всеукраїнській мистецькій конференції. Це дало мені новий імпульс і мотивацію для подальшого розвитку. Цей досвід навчив мене, що навіть якщо здається, що все зупинилось, важливо вірити в себе і свої можливості. Зараз я розумію, що кожен виклик – це можливість зростання і самовдосконалення.
Відродження – це частина нашого життя, і важливо не боятися змін, а приймати їх і рухатися вперед.
Ваші побажання нашим глядачам каналу.
Нехай ваші глядачі завжди знаходять натхнення та радість у своєму житті. Нехай ваша дорога буде сповнена яскравих моментів, а всі труднощі стають лише кроками на шляху до успіху. Велика подяка їм, що приділили час для перегляду цієї передачі. Ваша підтримка і інтерес до творчості є для мене великою честю і мотивацією продовжувати свою діяльність. Дякую за вашу чудову передачу і можливість поділитися своїми думками та розповісти про свою творчість. Ви робите дуже хорошу справу. Нехай ваша душа буде наповнена натхненням, а ваші серця добротою. Нехай у вашому житті завжди буде місце для музики, любові і щастя. Пам'ятайте, що навіть у найтемніші часи є місце для світла, і воно знайде шлях до вас. Вірте в себе, в свої сили, не бійтеся робити крок назустріч своїм мріям. Бажаю вашій передачі процвітання, Божого благословення та всіх земних благ. Щиро дякую за увагу.
Сьогодні моєю гостею була поетеса, композитор, виконавиця, педагог Алевтина Нюкало з міста Звягель. Інтерв'ю проводила, як завжди, я, Юлія Сак, автор та ведуча програми «Божий дар», актриса, кінорежисер, поетеса. Залишайтеся з нашим каналом «Зірка Фенікса ТБ». Мирного неба, добра і любові. До нових зустрічей!
Окрилена піснею до вас я йду, в шаленому ритмі на швидкості мчу. Мене не лякають турботи життя, відчую у залі ваші серце биття. Хай не буде на світі ніколи війни, посміхаються діти, світить Сонце завжди, радість щастя витають у повітрі для нас, щоб вогонь доброти в наших душах не гас. Співаю про край свій, країну й сім'ю, хоч щиро та палко усіх люблю. Тепло і любов у долонях несу, бережи їх, Господь, я тебе віднайду. Хай не буде на світі ніколи війни, посміхаються діти, світить сонце завжди. Радість щастя витають у повітрі для нас, щоб вогонь доброти в наших душах не гас. Хай не буде на світі ніколи війни, посміхаються діти, світить сонце завжди. Радість щастя витають у повітрі для нас, щоб вогонь доброти в наших душах не гас. Хай не буде на світі ніколи війни, посміхаються діти, світить сонце завжди. Радість щастя витають у повітрі для нас, щоб вогонь доброти в наших душах не гас, щоб вогонь доброти в наших душах не гас.